Доброго дня! Напевно, всі любителі кави люблять побалувати себе різноманітними ароматами і комбінаціями з кавою. Я сьогодні хотів показати вам, як зробити нестандартну смачну каву, яка буде мати приємний аромат, а також буде корисною. Ви бачите зараз на столі у нас пачку з зернами від кави, пачечку з імбирем, а також налущені горішки. Що ми зараз будемо робити? Ми зараз в кавомолці з'єднаємо оці всі компоненти і спробуємо на смак, яка буде кава. Так, ну що ми робимо? Засипаємо наші горішки. Бачите, я кидаю небагато, тому що багато йому буде кавомолці важко молоти. А також ми вкинемо небагато і зерен. Зараз я дістану зерна. Отак от туди. Я може навіть горіхів багато трохи вкину. Тут у нас вийде не стільки кава, як горіхи. Я думаю, досить. Оце кава буде так пополам горіхів і пополам кави. Так, це так загрузили ми. Дивіться, кава трошки такі світліші зеренця є, трохи темніші. Так, і обов'язково засипаємо так небагато імбиря. З пачечки розсипаємо, щоб не було такого приторного запаху. Отак ось додаємо небагато. Бачите, стільки ми додали? Буквально трохи зверху присипали, щоб був такий несподіваний фактично аромат. Так, закриваємо нашу кришечку. Так, і прокручуємо нашу суміш. Треба максимально прокрутити, бо у горішків залишаються шматочки. Його треба добре так перебити. Ну, а ті горіхи, що залишаться, їх бажано вийняти, але дехто любить пити каву прямо з горіхами. Заодно буде й горіхи їсти. Ну, не знаю, кому це до вподоби. Мені це не дуже до вподоби, тому я буду, напевно, ці шматочки забирати звідтіля.
Так, ну все, я думаю, ми дужче його не перекрутимо. Так, я вимикаю його з розетки. Так, оце ось відкриваємо. Бачите, залишилися крупні шматочки. Ми їх зараз виймемо на тарілочку. Так, ми повиймали наші горішки. Ось тут вони отакі. Ось з кавою трохи. Можна буде з цукром так, просто так поїсти. <laughs> З кавовим смаком будуть горішки. Ну, а оце ось у нас тут утворилася кава. Беремо ось стару упаковочку із-під чаю, щоб кава не вивітрювалася. У нас, бачите, така спеціальна упаковка. І ми пересипемо зараз сюди нашу каву з горішками. Заварюємо нашу каву в кухлику металічному.